Ми запускаємо наш стрім. Я знаю, що ця ніч і ранок були дуже важкими для українців, зокрема для киян і для усіх жителів Запоріжжя. Будь ласка, лишайтеся з нами. Ми почнемо буквально за лічені секунди. Ми зібрали для вас найголовніше за ніч і ранок. Що ж, це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі. Також ми чекаємо на ваші коментарі. Ваша думка для нас дуже важлива. Внаслідок атаки російських безпілотників вранці сьомого травня в Києві загинуло двоє людей. П'ятеро були травмовані, з них четверо дітей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. В Святошинському районі уламки влучили в дев'ятиповерховий житловий будинок, спричинивши пожежу в квартирах на чотирьох верхніх поверхах. У Солом'янському районі уламки дрона впали на відкриту територію, у Дніпровському на багатоповерховий житловий будинок. Там без постраждалих, але в Шевченківському районі падіння уламків Б П Л А на п'ятиповерховий житловий будинок, загоряння квартир на третьому та п'ятому поверхах. Під час гасіння виявлені тіла двох людей, пожежу ліквідовано, передають рятувальники. Чотири людини поранені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Про це повідомляє начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зруйнований приватний будинок, пошкоджені сім багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків, а також об'єкти інфраструктури, в тому числі критичної. Під завалами ввечері і вночі шукали людей рятувальники. Давайте подивимося, як це було.
Не болит, Жень?
Не, не болит.
Ну, все, Жень, вот нога. Все, так давай. Походу, я тоже смотрю. Чуешь, давай тут угол. Давай. Острые предметы. Подожди, все, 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 мы только...
Колено, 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 колено.
Не достань. Слушай, просто придерживать. А я понял, как делать.
руки вместе Все, давай, готов? О, Красавчик.
подожди. Есть! Ай, больно. И уже будет хорошо. А пойдет. Нет. Подушку, подушку. Ну давай-ка мы вас хотя бы сиди нам.
Дрони атакували заводи оборонної промисловості в російських Тулі та Саранську. Там вирують пожежі. Тамтешня влада, звісно, рапортує про збиття усіх можливих і неможливих дронів, але ось про що пише російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів про те, що в Тулі після атаки Б П Л А виникла пожежа в районі двох найбільших підприємств оборонної промисловості Р Ф, які входять до держкорпорації «Ростех». Зокрема, в Тулі бачили Чи то засікав. Е, просто зайшовши е, в Google мапи, можна побачити, що на цій вулиці розташоване таке підприємство – конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова. Воно займається розробкою для сухопутних військ, не лише для них, систем протиповітряної оборони, скорострільних гармат і бойової стрілецької зброї. Також на цій вулиці розташоване науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виробляє реактивні системи залпового вогню. Тепер про е, Саранськ. Там палає, за словами місцевих е, жителів, завод оптиковолоконні системи. Його е, уже не вперше атакують е, безпілотники. За кілька кілометрів від оптико, оптиковолоконних систем горить ще одна будівля. За даними того ж таки телеграм-каналу «Астра», е, це Саранський механічний завод е, і завод «Саранськ-Кабель-Оптика». Скоріше за все, вони і були ціллю другої атаки, там також вирує пожежа. Йдемо далі. У ніч на середу, сьомого травня, Індія оголосила про початок військової операції «Синдур» проти Пакистану, завдавши ракетних ударів як по території Пакистану, так і по підконтрольному Пакистану Кашміру. <clears throat> Індія запевняє, що серед, серед дев'яти атакованих нею об'єктів були е, самі лише табори терористів, ніякої цивільної інфраструктури, жодної житлової забудови. Натомість Пакистан це заперечує е, і заявляє про те, що в результаті атаки загинуло щонайменше вісім людей, серед них діти, е, понад тридцять було е, поранено. Пакистанська влада назвала удари Індії неспровокованим і кричущим актом війни. За даними видання сі ен ен, в ході цієї ракетної атаки силами пакистанської Пе Пе О було знищено п'ять винищувачів військово-повітряних сил Індії. Прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф пообіцяв завдати удару помсти у відповідь на атаку. Пакистан має повне право рішуче відповісти на цей акт війни, нав'язаний Індією, і рішуча відповідь вже дається, сказав він. На цю атаку вже відреагував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він назвав це ганьбою і заявив, що просто сподівається, що це закінчиться дуже швидко. Це і справді може закінчитися дуже швидко, оскільки і Пакистан, і Індія – це ядерні країни, але, але треба відзначити, що Пакистан у своїй ядерній доктрині має правило не нападу, не використання ядерної зброї першим, лише у відповідь. Але я знайшов інформацію про те, що ще в дев'яносто восьмому році тодішній міністр закордонних справ Пакистану Шамшат Ахмед Сказав, що політика Пакистану передбачає не лише застосування ядерної зброї в якості від удару у відповідь, але і Пакистан готовий взяти на себе ініціативу і використати ядерну зброю першим. З кінця квітня напруга між Індією і Пакистаном зростає. Це сталося після того, як двадцять другого квітня в індійському гірському регіоні Джамму і Кашмір стався напад на туристів. Тоді було вбито двадцять шість людей, серед них один громадянин Непалу, всі решта – це громадяни Індії. Влада Індії поклала відповідальність на е, цей терористичний акт на Пакистан. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв, що нападники будуть притягнуті до відповідальності. Слід зазначити, що індо-пакистанський конфлікт, він триває дуже довго, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і початком до відкритого протистояння стало, зрештою, питання про політичну приналежність князівства Кашмір, який станом на зараз контролюється Пакистаном. Американський президент Дональд Трамп заявив, що єменські повстанці хусити нібито повідомили США про наміри припинити атакувати судна в Червоному морі. За словами президента США, хусити нібито заявили, що не хочуть більше воювати, і у Вашингтоні поважатимуть це рішення. Далі його пряма мова. Ми припинимо бомбардування, вони капітулювали, ми повіримо їм на слово, що вони більше не підриватимуть кораблі, і саме цього ми домагалися, додав Трамп. Хусити, які напередодні завдали удару по Ізраїлю, поки що ці слова Дональда Трампа не коментували. Тут е, слід е, згадати про те, що е, історія взаємовідносин, якщо можна так е, назвати, Сполучених Штатів з хуситами, про неї ну так точно дізнався весь світ після е, скандалу із чатом в Сигналі, де військово-політичне керівництво Сполучених Штатів Америки обговорювало, з-поміж іншого, е, і ракетні удари Сполучених Штатів по е, хуситах. Це стало відомо після того, як е, Майк Волц, радник з нацбезпеки Дональда Трампа, який був, очевидно, адміністратором цього чату в Сигналі, він додав до нього головного редактора видання The Atlantic Джефрі Голдберга. Слід зазначити, що видання The Atlantic, воно виступає на опозиційних, скажімо так, на опозиційній платформі по відношенню до нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. З-поміж тих близько двох десятків представників військово-політичного керівництва США були, наприклад, держсекретар Марко Рубіо або віце-президент Джей Ді Венс.
Сам Голдберг тоді зазначив, що ще ніколи не стикався з таким витоком інформації, оскільки такий застосунок, як Сигнал, він зазвичай використовується для планування зустрічей, для логістики, але е, точно не для того, аби створювати там чат для конфіденційних обговорень майбутніх військових дій, що, очевидно, е, є складовою державної таємниці. Вчорашня новина з е, Німеччини, яка має величезне значення для України, це новина вечора, але я вважаю за потрібне вам про це обов'язково розповісти. Е, Бундестаг з другої е, спроби обрав лідера християнсько-демократичної е, партії Фрідріха Мерца канцлером Німеччини. В першому раунді голосування це обрання провалилося, тому що Фрідріх Мерц тоді не добрав усього шість голосів з потрібних трьохсот шістнадцяти для того, аби стати канцлером. Олафа Шольца вчора уже урочисто провели з посади канцлера. Одразу після цього першого проваленого голосування стало відомо про те, що до, доти, допоки Бундестаг не обере нового канцлера, Олаф Шольц виконуватиме, продовжу, буде продовжувати виконувати обов'язки канцлера. Відповідно, усі міністри уряди, уряду стануть виконуючими обов'язки міністрів уряду. Олаф Шольц уже зібрав речі, уже, може, собі відпустку спланував і, очевидно, на ці декілька годин міг трохи засмутитися, але, бачите, нового канцлера Німеччина обрала. І чому це важливо для України? Крім того, що е, ті експерти, які спеціалізуються на німецькій політиці, вони називають Фрідріха Мерца яструбом в хорошому сенсі цього слова в питанні російсько-української війни. Е, І сам Мерц, коли е, зі своєю партією йшов на вибори, він назвав припинення загарбницької війни Росії проти України одним із трьох стратегічних пріоритетів уряду, які він тоді збирався очолити, зараз очолить. Все це слова Мерца, все це прогнози експертів. Ми дуже сподіваємось на те, що ці прогнози справдяться. І сьогодні, сьомого травня, в Ватикані стартує конклав. Це процес обрання нового е, нового папи Римського. Оцей новий папа Римський, він стане вже двісті шістдесят сьомим папою за, власне, всю історію існування католицької церкви. Папу Римського обиратимуть сто тридцять три кардинали. Вони з'їжджаються, уже з'їхалися до Ватикану з усього світу. Слід сказати про те, що загалом у світі налічується двісті п'ятдесят кардиналів, але право голосу мають лише сто тридцять три, тому що вони молодше за вісімдесят років. Такі правила конклаву: якщо ти старше вісімдесяти років, ти не можеш брати участь в голосуванні. Для того, щоб бути обраним, понтифік має набрати щонайменше дві треті від голосів усіх кардиналів. Це голосування таємне. Вікових обмежень, до речі, до Папи Римського немає, на відміну від, да, тих, хто від, від виборців. І ним, по ідеї, може стати будь-який католик, але, ну, історично так склалося, що Папу Римського зазвичай обирають з-поміж, власне, кардиналів католицької церкви. Отже, сьогодні кардинали зберуться у Сикстинській капелі. Це найвідоміша папська каплиця, де проводять конклав. Конклав конкретно в Сикстинській капелі вже буде проходити в, в двадцять шосте. Усі кардинали мають скласти присягу на Євангеліє про дотримання таїнства церемонії. Після цього в Сикстинській капелі кардиналів закривають аж до того моменту, допоки вони не оберуть папу. Тут е, цікаво те, що навіть процес приготування їжі, тому що конклав він може розтягнутися на декілька днів, навіть процес приготування їжі для кардиналів, він виглядає, ну, фактично як спецоперація. Е, їжу для кардиналів готують е, е, служниці е, католицької церкви. І за процесом просто навіть приготування слідкують, слідкує охорона, а їжу передають через спеціальні ніші в стіні для того, щоб не мати контакту з тими, хто готує їжу, і з кардиналами, щоб вони, от кухарі і кухарки, не мали змоги передати, можливо, письмово, в якійсь цидулці якусь інформацію кардиналу, що може вплинути на процес голосування. У перший день голосування, тобто сьогодні, відбувається одне голосування. Якщо папу римського не обирають, то в наступні дні буде відбуватися по чотири голосування. І, відповідно, якщо понтифіка не обирають, над Сикстинською капелою підіймається чорний дим. Якщо понтифіка обрали, це білий, білий дим.
Зараз з розвитком науки до, до вогню почали додавати спеціальні хімічні речовини для того, щоб білий дим був явно білим, чорний був явно чорним. Тут цікаво те, що голосування відбувається письмово, і коли кардинали записують ім'я кандидата, того, коли, кого вони хочуть бачити папою римським на папері, вони мають е, спеціально спотворити, змінити свій почерк, знову-таки, для того, щоб це голосування було максимально таємним. Потім оці бюлетені спалюють, ну і відповідно до них додають ту хімічну речовину, яка потім у вигляді чорного або білого диму свідчить про те, що папу не обрали або навпаки обрали. Для мене особисто стало новиною, коли я читав інформацію про конклав, що виявляється, коли кардинали е, обирають одного з учасників голосування папою римським, ну тобто він набирає більше, ніж дві треті голосів, то у нього питають, чи він хоче бути папою римським. І якщо він відповідає, що він не хоче ним бути, то тоді це голосування е, продовжується далі. А якщо каже, що хоче, він іде в, е, в цій же Сикстинській капелі, там є кімната, яка <laughs> називається кімната сліз, із червоного вбрання кардиналу перевдягається в біле вбрання папи римського. Серед претендентів, ну, головних, кого називають, їх насправді е, чимало, але один із фаворитів, так би мовити, це П'єтро Паролін, державний секретар е, Ватикану. Він вважається в католицькій церкві центристом, е, і експерти з католицтва зазначають, що ніхто краще за нього не знає настроїв курії. В середньовіччі був е, такий період, який тривав майже три роки, е, коли не могли обрати папу. Тобто цей конклав, він тривав там тисячу п'ять, по-моєму, чи тисячу п'ятнадцять е, днів. Тоді е, прочани католицької церкви, що вони тільки не придумували для того, аби папу обрали швидше. І тим, хто кардиналам, які брали участь в голосуванні, урізали пайок, садили їх лише на хліб, на воду. Зрештою, католикам увірвався терпець, і вони просто знесли дах в тій будівлі, де відбувався оцей таємний процес голосування. Зрештою, можна зрозуміти кардиналів. Вони закриваються на три роки на повному пансіоні і не бачать того, що <laughs> відбувається у зовнішньому світі. Я сподіваюся, що нинішній процес обрання Папи Римського триватиме швидше, а ще більше сподіваюся, що у нинішнього Папи Римського буде Ствердніша думка стосовно російсько-української війни. Такими були новини цього ранку. Мене звати Сергій Єременко. Лайк і підписка цьому каналу. Побачимось завтра.